Саме ми, українці, задаємо тренди сучасної моди. Одягаємо весь світ у синьо-жовті кольори, рожеві панамки та леопардові луки. <laughs> А також заново відкриваємо для себе нашу власну давню моду.
О.
І саме про це наш сьомий раунд. Я запрошую до студії наших гостей.
Ласкаво просимо. Хто це? А, як.
Вони такі подібні.
Ага.
Подібні між собою.
Вау! А, справжні україночки.
Ей! Наші дівчата вбрані у традиційний одяг селянок села Бородянка на Київщині. Зараз від кожної команди до дівчат підійде ближче один учасник. Для того, щоб за 60 секунд дуже уважно роздивитися усі елементи одягу. Тому що потім ви повинні будете відтворити всі елементи, які зараз одягнені на дівчатах. Так, підходить від команди ткача Микита, а від вас Ольга.
Ольга, княгиня!
Дякуємо! Егей!
Підготувались, час пішов.
Коралі. Угу. Моє сонечко.
Будьте уважні, подивіться, яка вишивка, який колір, як зав'язаний, орнаменти.
Фартух.
Всі подивіться. Намисто. Це треба буде відтворити дуже-дуже детально.
Ні, ну я все запам'ятав. Я можу відтворити прямо ідентично.
3, 2, 1. Час вийшов.
Намисто?
Моделі, будь ласочка. Дякую.
Дякуємо. Красопета.
Зараз кожна команда повинна буде повністю одягнути свою модель і відтворити той образ, який ви бачили на дівчатах.
Зараз моделі вийдуть. Голенькі.
Дівчат, проходьте.
Вау, які дівчата гарні!
А, обув одразу можна одягати, да, я так думаю? І можна.
Які дубці гарні. А?
Уже зразу хочеться їх мерщій одягнути в щось.
На цих стійках ви бачите багато різного одягу. Серед усіх інших елементів там є саме ті вбрання, які ви бачили на дівчатах раніше.
Це хорошо. Це прям ідеально.
Ви повинні знайти ці елементи і одягнути на дівчат.
Ось він, вуйко.
Той, хто впорається швидше за суперника, отримує 9 балів.
А, швидше.
Але тільки якщо ви правильно відтворите усі елементи образу.
Добре.
За кожен неправильний елемент я буду знімати бал і віддавати його суперникам.
Добре.
Добре.
Я буду оцінювати лише того, хто впорається першим. Але будьте уважні, щоб не подарувати конкурентам свої бали, друзі.
Добре.
Поїхали.
Поїхали.
За черевиками.
Починаємо.
Давай, за черевиками.
Так, дивимось.
Оце одразу.
Давайте не всі трьох тут! Ану, відійдіть!
А як вас звуть? Даша. Дуже приємно, мене звуть Юра. Я модельєр, дуже відомий модельєр, український. Юріано Качіні.
Це брюки.
Шукайте спідницю і ось вона, ось вона.
Ось вона наша.
Так, Антоша, взувай, взувай красуню.
Наші були сережки кільця, але які кільця?
Кільця великі.
Тут є декілька є.
Взувай, взувай, зайчик. Антоша, допоможи взутися.
Вибач.
Допомагаю допомогти тобі.
Так, ребята, я, походу, тут застряв.
А носочків нема ніяк.
Я не пам'ятаю намисто, яке було, що по...
Взуттям.
Я пам'ятаю.
А хто розшнурував?
Давай, швидко, швидко одягай, сонечко. Ні, затягни, затягни фартуха.
А, я думав, що це я вже затягнув, якщо що.
А ти ленточку знайшов буси.
Ай, так.
Так, почекайте.
Раз.
Ось це.
Так, а можна ножку трішки вперед?
Скільки себе пам'ятаю, завжди
Вибач, будь ласка.
Дякую.
світили мені вікна в
Розмаю і рушники на стіні, і рушники на
І рушники. Як це правильно? Це на голову?
А може хтось поаплодувати, бо щось якось тихо в студії.
стіні.
Вибач.
Можеш застібнути? Застібни.
Не можу. Давайте я спробую, зав'яжіть це.
Це не воно?
Глянь, ну тут поки
Вибач.
Давай,
Зав'язуйте це.
зашнуруєш.
другу, другу.
Давайте зав'язуйте.
Другу.
Молодець, як гарно шнуруєш.
Да, дякую, я стараюсь.
Я просто тут душу нашу модель, мені так прикро. Вибач мене, будь ласка.
О, це круто!
Були якісь прикраси, не було.
Все! Давайте, давайте, давайте!
Дякую, все!
Хто перший?
О, оце.
Ми готові, ми готові!
Ми готові!
Ми готові!
Ми готові!
Все, відійдіть, відійдіть!
Все!
Ми
Відійшли, відійди, відійди, відійди!
Так в нас уже.
Все!
Добрий день.
Команда ткача була першою.
Качача.
Як гарно одягли дівчат, боже. Ну що, зараз я перевірятиму елементи.
Ні до чого, просто прикопатися, просто і все.
Та просто.
Навіть сережки!
Ей!
А це ми хочемо підкреслити, навіть сережки.
Їй заздрила сама Маруся Чурай.
Вишита сорочка правильно збігається. Це вона. Угу. Спідниця у нас.
Та спідниця, правильна спідниця.
Так.
Так буває.
Все добре.
Так буває, що воно все правильно.
Фартух в нас той, що треба.
Маками, да, бачиш, ідеально.
Молодці.
Дякуємо.
Пояс каламайковий.
Каламайкою, ну ми ж вибирали.
Каламайковий. Теж правильно.
Мав бути каламайковий.
Ми знали, що він каламайковий.
Молодці. Черевички. У нас
Я займався черевичками, там питань нема, все добре.
твої черевички. Твої черевички теж правильно, молодці.
Дякую. Зашнуровані ідеально.
Бинда. Це стрічка на волосі.
Бинда.
Це теж правильно. Так, сережки. Твої сережки.
Ти запам'ятав сережки?
Так, цієї було трошки більше.
Да.
І намисто, намисто. Теж правильне. Так.
Хау!
Хлопці, Аню, це чудова робота, молодці.
Хау!
Команда Ткача отримує 9 балів.
9 балів!
9 балів!
Балів!
І рахунок стає
Ой.
Егей!
Дантес 32 бали, Ткач 43 бали.
Як зубів.
Вітаю!
Воу! Клас! Круто! Ну, супер! Супер! Є, дякуємо, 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 дякуємо.
Друзі, в нас зараз музична пауза.
Ага.
І зараз ви почуєте відому українську пісню.
Ну-ну.
Але задом наперед, Вова. Вийди, будь ласка. Вийди, розкажи, можливо, ти знаєш правила.
Не хоче. Да, це дуже прості правила.
Давай.
Отже, є відома українська пісня.
Слухаємо, а ти ні?
І її ми зараз послухаємо задом наперед. І хто перший вгадає, натискає на кнопку і має відповісти. Якщо ви раптом відповідаєте неправильно, то право відгадати переходить до ваших суперників.
Тю.
Правильно, Ксенія Олександрівна?
Скільки балів бонусних?
Тю.
2 бали!
Молодець!
А ні, це правильно, да.
Тю.
Так все понятно.
Умнічка!
Все зрозуміло?
Так?
Все, поїхали!
Так, так, так. Так.
Музику в студію!
Поїхали! Іу!
Так.
Так, Микито.
Микита?
Може, я неправильно?
Да?
Ну, спробую.
Ну кажи, бо я не знаю.
Давай.
Ну?
Відповідь. Музику в студію!
Поїхали! Іу!
Так.
Так, Микито.
Микита?
Може, я неправильно?
Да?
Ну, спробую.
Ну кажи, бо я не знаю.
Давай.
Ну?
Відповідь.
Ну, це Макс Барських.
Яка пісня?
Україна.
Правильна відповідь!
Та ти що? Та ти що?
Ай ти.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміється наше життя і наш дім. Важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був і що б не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сильна, незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна.
Дякую, дякую! Браво! Браво! Браво!
Так і кліп зняли для Макса.
Як суху землю просто ці бали.
Нікіта, ну ти не перевершений.
Ой, а можна води, пожалуйста?
Ну, звідки така навичка, розкажи? Ось так, опа, все.
Я інколи слухаю радіо в машині, і деякі пісні, ну вони прям по колу крутяться, і тут
І задом наперед теж, так?
<laughs>
Рахунок 45-32 на користь команди Ткача.
Це вже
А попереду фінал!